Привіт, з вами я, Ванька. І ми починаємо знімати відео про Майнкрафт. Що ж, я так і від вас не заждався від лайк, лайків. Бо ще, мабуть, ніхто про мій канал нічого не знає. Але так. Але нічого. Так. Мгм, Так, так. Значить так, сьогодні я вам розкажу, як зробити прикольну ловушку в Майнкрафті для гріферів. От дивіться, гріфер. Хоче такий дом грабанути, блін. А в нього не, не, не получиться. Бо хоче гад. От бачить сундуки. Во, сундуки. Іде тупий, бачите таку, ну, підлогу, такий думає. Ух. І падає. І ви погибли, вам гаплик написано. В новіших версіях там, якщо там українська мова. А ні, коли українська мова, то пише вам гаплик. <laughs> Смішно, звісно, вам гаплик. Знаєте, так возродитися. Так. І, і ви, і ви, і ви, навірно, вже трошки поняли, як вже це, не це, навірно. Але ви побачили там динаміт. Тоді такий, ну, я тоді падав. Замітили? То, якщо хтось не замітив, я зараз розкажу. А, а лучше покажу вам. Так, блін, залишається, звісно, що в цій версії тут. То. Я думав, що воно завісло. Але ні, так, так, подождіть. О, творческий. Ну, креативка. Во, я возродився. Так. Значить так. Дивіться. Ну. Так. Та ё-моё. Давай. О. Во. Так, інвертор виживання. Так, тут в мене, ну, це вещи всі туди сховав, щоб так було. Ну, коротше, це, це мої проблеми, так. Е, так, коротше, нам треба взяти. Обязательно треба взяти пісок. Або червоний, або, або жовтий. Ну, я візьму жовтий для стандарту. Тепер нам треба зайти в інструменти і вибрати плиту, ну, любу можна, але, але, але я беру дерев'яну, так що ви беріть дерев'яну. Ну, ви іншу можете попробувати. Але спершу дерев'яну беріть, щоб все вийшло. Далі беремо T N T.
Так. Якого, яко, якогось гада я чув. Своїми ножками костяними топчеться. А о, скелетик, а? А гади. Так, динаміт треба взяти, нажимну плиту і пісок, і пісок, і пісок. Так, так, я виключу монстрів, бо скелети нам не потрібні. Я цей прикол на виживанні показую. Вдруг мене скелет ще пристрелить. Такий п'ю і хана мухам. <laughs> Ну все. Так, конечно, що, блін, загружається довго. Він Майнкрафт чисто. Мого друга є Майнкрафт там на планшеті. Версія почти така, ну, ні, в нього новіша трохи. Але дивіться, але дивіться, в нього теж трохи загружає. Але так, так, це проблеми не ваші, так що я і так що жалуватись вам не буду. Так, зараз ми знімемо відео, так, все. Че я виживання включив, ё-моё, я хотів цього виключити монстрів. Та ё-моё, то задовбало. Другий раз знімаю відео. Якось цього мені переживаю. Так, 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 так. Так, так, так. Та ё-моё. Ну як мені вже це все задовбало? Ну гуртайся. Гуртайся, режим ігри. Мирно. О. Виживання, блін. Блін, а. Дивіться, вже з цими режимами вже десь дві хвилини йде. Так. Подожди. Якби тут на цьому телефоні, якому я знімаю тут, там можна було паузу б ставити, блін. А що ж поробиш? Кнопочний телефон, блін. Таке устройство, блін. Таке устройство. Так, ну це був мій телефон колись. Там я мамі віддав, там якийсь там мені тато свій віддав. Один там був хороший телефон, але зламався. Але кнопочний, але нічого, але був хороший. Пізніше я там без телефона, типа, був. Ну, бо той зламався. А в дві тисячі п'ятнадцятому році, на День Святого Миколая, мені тато купив смартфон. Я так давно ждав смарт, смартика. Так, все, постав. Дивіться, дивіться. Ба, ба, я вам не показав, дивіться, тут один блок. Та ё-моё, дивіться. Тут, так. Вам, наверное, не видно там. Короче, я тут скупаю. Ні, тут. Тут, щоб вам було видно, бо я підсунути не можу.
Блін, але косячу. Але качаю, косячу жестяк. Блін. Точно, я можу подвинутись. Ё-моё, перший раз, ні, другий раз вже відео знімаю якось. Я вже балабол якийсь, блін. Хайно, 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 блін. Блін, нам треба, дивіться, беремо T N T. T N T. Ну, давай, ну берися. Ну, поже. Так, подождіть, ну. О, взяв. Він вибухівка по-українськи називається. А на комп'ютерах, коли в Майнкрафті став, дивіться, на українську, там динаміт пише. Так, так, тут динаміт, дивіться. І тут так ставимо пісок блок. І став нажимну плиту. І дивіться, такий стаєш туди, і динаміт, дивіться, активірується, активірується, ну, активірується динаміт. Бачите? Ё-моё. Ну, активірується. Дивіться, динаміт, там викопуєш яму. Так, наверное, ви не побачили. Ще раз хочеться вам показати, щоб ви зрозуміли, бо тут так погано видно. Так, не дай Бог, щоб телефон не розрядився. Той. Ёлки-палки. Так. Во, бачите, динаміт. Там такий. Тут ямка. І ставимо, дивіться, пісок. Там пісок. Так. І плиту нажимну. Поняли? Третій раз, вдруг вам ви не побачили, так. І дивіться. І так провалиться. Динаміт активі, активірується, а пісок, а пісок же ж падає. Якщо її десь його поставити, да? Він такий падає. І дивіться, динаміт актив, активувався. І він такий падає. І, і дивіться. Він такий падає, і пісок за ним, і ви так провалитесь, і такі падаєте. Ну що ж, з вами я був Ваня. Так, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Я зробив цього раніше. Зараз буде багато більш буде цікавіші відео. Ну, всім пока.